Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Це наш щоденний прогноз погоди в Україні на вівторок, 28 січня. Тож не забувайте підписатися на наш канал, щоб завжди знати, що одягти завтра. Почнемо з загальної картини. У вівторок, 28 січня, в Україні збережеться суха та тепла погода майже у всіх областях України. Однак надвечір вівторка можливий невеликий короткочасний дощ у Львівській, Волинській, Рівненській та Івано-Франківській областях. На решті території нашої країни буде хмарно з проясненнями та без опадів. Температура повітря буде коливатися протягом дня в межах плюс 6, плюс 15 градусів, а вночі стовпчики термометрів опустяться до рівня 0, плюс 5 градусів в залежності від регіону країни. Вітер переважно південний 5-10 метрів за секунду. А далі більш детально по регіонам. Північ України. У Києві, Житомирі, Чернігові та Сумах температура вдень становитиме плюс 7, плюс 10 градусів, а вночі коливатиметься в межах плюс 2, плюс 5 градусів. Опадів не прогнозується у всіх областях півночі країни. У столиці температура вночі в межах плюс 3, плюс 5 градусів, вдень від плюс 7 до плюс 9 градусів тепла. Захід України. У Львові, Івано-Франківську, Ужгороді, Луцьку, Рівному, Тернополі, Хмельницькому та Чернівцях буде хмарно з проясненнями, та надвечір місцями можливий короткочасний дощ. Температура протягом дня буде рекордно теплою, та показники термометрів прогріються до меж плюс 10, плюс 16 градусів, а вночі опустяться до позначок плюс 3, плюс 5 градусів. Центр України. У центральній частині країни, а саме у Вінницькій, Дніпропетровській, Кіровоградській, Черкаській та Полтавській областях протягом усього дня буде хмарно з проясненнями та без опадів. Температурні показники вдень коливатимуться в межах плюс 7, плюс 10 градусів, а вночі триматимуться на рівні плюс 3, плюс 5 градусів. Схід України. У Харківській, Донецькій та Луганській області протягом усього дня очікується хмарно з проясненнями та без опадів, місцями можливий невеликий туман. Температура вдень коливатиметься в межах плюс 6, плюс 10 градусів, а вночі опуститься до показників 0, плюс 4 градуси. Південь України. В Одеській, Херсонській, Запорізькій та Миколаївській області протягом дня буде сухо та тепло. Стовпчики термометрів протягом дня прогріються до меж плюс 10, плюс 13 градусів. Вночі опуститься до показників плюс 3, плюс 6 градусів. У Криму буде сонячно та тепло. Температура повітря на півострові буде вночі в межах плюс 3, плюс 6 градусів, та вдень стовпчики термометрів коливатимуться на рівні плюс 14, плюс 16 градусів. А на сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Також не забувайте підтримати наших захисників, Збройні Сили України. І до зустрічі завтра!